Ще поговоримо про те, що відбувається у нас з нашою війною. Президент України Володимир Зеленський закликав підготуватися так до російських ударів. Зокрема, своє звернення він адресував місцевій владі, енергокомпаніям і операторам зв'язку. Почуємо нашого гаранта.
Ми маємо бути свідомі, що таких російських ударів із наближенням зими стане більше. Більше по об'єктах генерації, по мережі. До цього треба бути готовими. Ми максимально посилимо ППО, так як це реально в наявних умовах, навіть більш ніж реально ми домовляємось з партнерами про такі кроки у захисті, які раніше не застосовувалися. Але окрім цього, багато буде залежати від готовності місцевої влади, зокрема в містах, від підготовчої роботи енергетичних компаній та операторів зв'язку. Кожен повинен виконати свою частину захисної роботи, щоб російський терор цієї зими не зупинив Україну. Так само, як на полі бою, в усіх сферах ми маємо бути максимально стійкими та міцними.